Хтось каже: "О, я знаю, як зробити двадцять". Круто, чудово, чого в тебе їх немає? Хтось каже, як я знаю, як легко зробити там тридцять-сорок тисяч доларів в чисту в місяць. Я таких знаю людей безпосередньо. І такі: "Ну круто, робимо, давай". І я дивлюся просто, як вони мислять. Вони не мислять в плані того, ой, а мені сьогодні піти е, постояти біля прилавка, чи мені сьогодні піти покрутити роли, чи мені сьогодні піти порозкладати одежу там, в, в, побути кладовщиком. Ні, там люди мислять е, секторами, там люди мислять командами, там люди мислять направленнями. Якщо ви хочете туди перейти, це зовсім інша ліга. Розумієте? І тому для вас, ну, що я хочу порекомендувати? В першу чергу це змістіть фокус. У вас фокус повинен бути на результат, на чистий прибуток. Не на об'єми продажів, які ваша компанія генерує, а саме на чистий прибуток. Адже від чистого прибутку ви далі зможете собі чітко будувати.